Треба почати з того, який статус реформи, що відбулося за минулий рік. Я думаю, загальне враження таке, що мало чого відбулося. Я з ним, мабуть, буду згоден. І об'єктивні дані про це свідчать. Практично якогось прориву не сталося. Були позитивні речі. Наприклад, треба відмітити, що в сфері передачі державних закупівель на міжнародні організації є прогрес. В минулому році успішно завершили передачу трьом міжнародним організаціям, а на цей рік Кабмін вже підписав постанову. В 100% об'ємі вже будуть закупки передані винятково міжнародним організаціям. Це добре. Це повністю, скажімо так, зробили доріжку в обхід корупції всієї, яка була на державних закупівлях, і можна сказати, що це дійсно успіх. З якогось іншого такого проривного згадати, в принципі, нема що за минулий рік. Та? Дуже був великий розрахунок на реформу, яка стосується автономії медичних закладів, але рік закінчився безрезультатно. Тому от такий якийсь приблизно підсумок, хоча багато чого ще було зроблено, але із таких явних, видимих там таких етапів, да, можна згадати тільки ці два і напевно, один-один. Та? Один дався, один ні. Але, скажімо так, навчилися багато чому за рік. Зокрема, зрозуміли, що треба робити домашню роботу перед реформами, треба готуватися, треба закладати під них серйозний фундамент. В кінці року це якби стало очевидно, що консенсусу політичного нема навколо медичної реформи. Між парламентом, міністерством відносини не дуже хороші. І тому треба вернутися назад і почати готувати реформу більш ґрунтовно. І почалися певні, скажімо так, ці моменти підготовчі в міністерстві. Зокрема, була створена робоча група для розробки реформи фінансування охорони здоров'я такої масштабної, і я в неї теж входив. Я, власне кажучи, хотів би на цьому зупинитись, бо, хоча це не єдине, що відбувається, та? Але це дуже важлива річ, тому що Скажімо так, група зайнялась тим, що склала всі пазлики докупи, і тепер оця реформа про автономію лікарень, яка була, вона тепер має своє місце як один із пазликів великої реформи. Та? Тобто ми доклали всю картинку, як має бути реформована вся система фінансування. Тобто як гроші, які ми публічно збираємо на охорону здоров'я, повинні витрачатись більш ефективно і приносити здоров'я людям нарешті. От. І в нас вийшла на лютий місяць, тобто група працювала з початку грудня, майже 3 місяці. У нас вийшов документ, до обговорення якого ми всіх запросили. Ми опублікували цей документ публічно, він висить на сайті міністерства. Ми його поширюємо по фейсбукам всіляким, будемо проводити події. Ми його написали максимально доступною мовою, тобто буде ще одна його версія менш доступною мовою для Кабінету міністрів, щоб він його вже офіційно прийняв. Але спеціально писали доступною мовою для людей, щоб було зрозуміло, про що йдеться. На мій погляд, ну, без зайвої скромності, да, буду говорити, один із найкращих документів вийшов, який коли-небудь взагалі випускав МОЗ. А там дійсно є радикальна, хороша, фундаментальна реформа. Я можу сказати, що саме заради такого я взагалі ліз в цю сферу, скажімо так, реформ. І нарешті там піднімаються ті питання, про які довго мовчали. Почну з того, що там піднімаються питання безплатності або небезплатності медицини. Та? Ми традиційно робили вигляд, що у нас медицина безплатна, ходили при цьому в лікарні, платили лікарям, в аптеках платили за ліки, за бахіли, за пільонки, приносили їжу, да? Але розставатися з вірою в те, що у нас медицина безплатна, було дуже тяжко. От. А в цій концепції прямо адресовано це питання. А в Україні нарешті, як я це називаю, впроваджується безплатна медицина в тому об'ємі, який держава може собі дозволити. Впроваджується поняття гарантованого пакету медичних послуг. Тобто ми, як Україна, можемо собі дозволити людям дати оце безкоштовно, але це ми дамо железно, безкоштовно людям. А оце ми не можемо собі дозволити. Та? І тут ми повинні створити такі механізми, зараз буде дуже важливий момент, щоб люди не несли катастрофічних фінансових витрат на це. Да? Тобто ми признаємо, що вони будуть нести на це витрати, але вони не повинні бути катастрофічними. Тобто люди не повинні розорятися, продавати житло. Да?
І є механізми в Європі, да, які з цим працюють, і треба їх там запроваджувати. Один із них – це добровільне медичне страхування. А механізми співоплат. Є маса різних механізмів, яким чином люди можуть платити, але при цьому не нести катастрофічні витрати. Тобто буде пакет, будуть механізми, як співоплачувати. Це перший важливий момент, який ця реформа передбачає. Другий момент – повністю міняються ролі в системі. Держава починає відігравати роль закупівельника послуг для людей. Вона перестає утримувати оці бюджетні заклади, лікарів, бюджетників. Да? Все це стає автономним. Я це зроблю незалежним і у них куплю послуги. Оцей гарантований пакет послуг виписаний, да? Я прийду до лікарень, які є на тій чи іншій території, і скажу, мені треба купити такі-то послуги. Ось такої якості, ось у нас є такий тариф. Хто? І лікарня каже, у нас, у нас, у нас. І ми купуємо. Це дуже важливо. Це з'явиться конкуренція. Лікарні стануть більш живішими, вони почнуть конкурувати за ці державні гроші. Лікарі не будуть бюджетники, вони будуть укладати контракти з лікарнею або з кількома, а працювати де хочуть, да, буде конкуренція на ринку праці. А що ще важливо, утворюється, як ми це називаємо, єдиний медичний простір. То ринок закладів медичних, які для нас, як закупівельника, для нас, маю на увазі, для держави, да, як закупівельника всі однакові. Нам не важливо, приватний він, державний, там, комунальний. Для нас важливо, щоб в ньому була послуга, яку нам треба купити. І тому цей єдиний ринок, да, на якому є конкуренція, це дуже, дуже класно для системи. Воно її дуже оздоровить. А тепер, що важливо, створюється організація, агенція, яка буде закупівельником, яка буде купувати ці послуги. Аналог її в західних країнах багатьох – це страхові фонди національні. Так? А чому вона створюється? Тому що сам МОЗ, та, він краще, це не є дуже здорово, коли він сам розпоряджається величезним потоком грошей, да, корупції, всі діла. Крім того, МОЗ володіє зараз закладами. Якщо ти розпоряджаєш грішми, володієш закладами, ти будеш їх туди передавати. Такого не повинно бути. Тому створюється незалежна агенція, такий собі фонд, який не володіє закладами, йому все одно в кого купити. Головне – ефективно витратити гроші. Він буде купувати ці гроші, ці послуги у лікарні.
І третій компонент, та дуже важливий, це те, що ми називаємо принцип «гроші йдуть за пацієнтом». На цьому єдиному ринку послуг, куди пацієнт не звертається, по факту звернення йде оплата. Так? Сьогоднішній день не так. Сьогодні заклад отримує гроші тому, що він належить до якогось органу влади. Якщо ти не належиш до району, значить ти отримуєш гроші з районного бюджету, тому що ти називаєшся районний. В тебе написано в табличці обласний, значить з обласного ти отримуєш гроші. Тепер нам не важливо, як ти називаєшся, нам важливо купити послугу. Так? І чи до тебе звертаються люди? Люди звернулись до тебе, будь ласка, ми тобі заплатили. Ти можеш бути обласним, районним, приватним, залізничним, якимось ще. Так? Оці три елементи, да, вони утворюють нову систему фінансування. Тобто замовник – держава, постачальник – вся сукупність лікарень і договір між ними, і предмет договору – це гарантований пакет послуг. Така схема утворюється. Це європейська модель, типова, цивілізована, да, і ми нічого не вигадуємо. Це те, про що говорять 20 років, просто перший раз ми намагалися просто зрозумілою мовою, без всяких вітієватостей, та написати, що ми це зробимо. І отакий у нас вийшов, така у нас вийшла модель. Будуть обговорення, ми будемо старатися так робити, щоб це не було формальне обговорення, там, що на сайті МОЗа десь там висить, місяць можна на деревню дідушки кудись написати якісь листи. А це буде теж для любителів жанру, але ми зробимо живі обговорення. Взагалі будь-хто, хто хоче організувати таке обговорення, хто може зібрати аудиторію, запросити, пояснити, ми будемо ходити. І у нас робоча група велика, там десь чоловік 15, завжди, я думаю, хтось знайдеться, хто туди піде. І представимо це міжнародним організаціям окремо, депутатам обов'язково, громадськості. Будемо якось це відкрито робити. Бо це серйозна розмова. Це нарешті ми 24 роки, 25 вже добирались до цього та і добрались. Треба це обговорити з людьми. Це складна тема фахова. Да? Фахівців я запрошую на ці обговорення. Якщо їм є що сказати, або вони знайдуть там якісь помилки. Обов'язково. А простих людей, да, я думаю, що вони просто повинні, ну, взяти участь, скажімо так, в громадській дискусії і для себе відповісти на питання, я хочу на це піти чи не хочу. Я сподіваюся, що хочу, тому що, ну, мені, як громадянину, да, як людині, хочеться, щоб це відбулося, щоб у нас стала чесна медицина, да, чесна, яка скаже, оце можна, це не можна. Да, цього можна буде мало. Да, давайте себе не дурити, у нас найбідніша країна європейського регіону.
Але це перший крок до чогось більшого. Не треба себе обманювати. І я простих людей, громадян, прошу лікарів особливо, да? Бо це, ну, на них це серйозно вплине. Я їм не заздрю. Да? Але вони повинні знати одне, що хороший лікар, та, він виграє від цієї системи, професіонал. Та? А пацієнт, який не хоче давати хабарів, він виграє від цієї системи. Да? Керівник лікарні, який вміє класно управляти, якийсь хороший менеджер, теж виграє від цієї системи. Тобто всі хороші люди виграють від цієї системи. І треба ризикнути.